Уявіть собі, що держава відкрито не зізнається у своїх планах, але робить усе, аби кількість пенсіонерів скорочувалась. Це не вигадка, це не страшилка, це реальність, у якій ми всі живемо. Мільйони українців уже зараз стоять перед фактом, що до заслуженого відпочинку вони можуть просто не дожити або ж ніколи не отримати право на пенсію. Як так сталося і чому влада фактично прирікає старших людей на виживання? Сьогодні ми розберемося в цій болючій темі, яка стосується кожного. Почнемо з пенсійного віку. Формально він наче й залишився незмінним – 60 років. Але це лише на папері, бо навіть половина українців у найближчі роки не зможе вийти на пенсію вчасно. Чому так? Причина у стажі. Щороку держава піднімає планку. У 25-му році потрібно мати 32 роки страхового стажу, у 26-му вже 33, у 27-му – 34, а в 28-му аж 35 років. Де взяти ці роки? Людина повинна працювати офіційно і безперервно все життя, починаючи з 18 років. Але ж реальність інша. Війна, безробіття, тіньова зайнятість, вимушена еміграція. Скільки з вас, друзі, реально зможуть назбирати 35 офіційних років стажу? Думаю, майже ніхто. Тепер найцікавіше, що вже не зараховується до стажу. Колись рахувались університет, армія. Тепер ні. Тепер важливо тільки одне – чи сплачувався єдиний соціальний внесок. Якщо роботодавець платив у конверті, якщо людина працювала за кордоном у тіні, якщо навчалась або служила, то все це просто зникає. Для держави воно не має жодного значення. Тож мільйони українців автоматично втрачають шанс. І це називається прихованим підвищенням пенсійного віку. Формально він залишився 60 років, але фактично працювати доведеться і до 63, і до 65. Це вже не пенсія, а виснаження. За прогнозами, ще 7 років тому лише 45% українців могли розраховувати на вихід на пенсію у 60. А тепер після війни, після пандемії, після кризи ця цифра значно менша. І тут виникає страшний парадокс. Пенсіонерів стає менше не тому, що люди живуть довше, а тому, що вони просто не доживають або не дотягують до стажу. Скажіть чесно, це турбота держави про людей чи цілеспрямоване скорочення тих, кому треба платити? А тепер ще одна болюча правда. Навіть ті, хто все ж таки отримує пенсію, часто виживають за межею бідності. Мінімальна пенсія в Україні ледь перевищує 2,5 тисячі гривень. Для порівняння, у Польщі мінімальна пенсія еквівалентна приблизно 19 тисячам 440 гривням. Різниця колосальна. І що ще більш несправедливо, у Польщі стаж потрібен лише 20 років для жінок і 25 для чоловіків. Тобто на 10 років менше, ніж в Україні, і за це люди там отримують у 8 разів більше. То чому ж у нас усе навпаки? Відповідь проста і водночас страшна. Держава цілеспрямовано йде на скорочення кількості пенсіонерів, бо менше пенсіонерів – менше витрат з бюджету. Формула елементарна: підняти вимоги, зменшити кількість тих, хто має право на пенсію, і заощадити. Але економія ця відбувається за рахунок кого? За рахунок тих, хто все життя працював, хто будував країну, хто сьогодні залишається без права на гідну старість. Це справжній цинізм. Подумайте зараз про своє оточення. Чи багато людей серед ваших знайомих, кому 40 чи 50 років, реально можуть назбирати 35 років офіційного стажу? Таких одиниці. Більшість або працювала неофіційно, або виїжджала за кордон, або мала перерви через хвороби чи безробіття. І в результаті всі вони залишаються ні з чим. Це вже схоже на гру, де виграє лише держава, а програють громадяни. Хіба це справедливо? Пенсійна реформа, яку нам подають під соусом покращення, насправді виглядає як метод скорочення тих, кому доведеться платити. А коли держава замість чесного діалогу підсовує людям хитрі схеми, тоді виникає відчуття, що ми всі стали жертвами великої маніпуляції, додають по 200 чи 300 гривень і роблять вигляд, що підвищили пенсію. Але чи можна назвати це реальним покращенням? Це схоже на галочку в звіті, а не на турботу про старших людей. Що з цим робити? Ми маємо вимагати справедливості. Маємо піднімати голос, говорити відкрито про те, що система не працює. І якщо вона не працює, то треба будувати нову, знизу до гори і згори донизу. Абсолютно нову систему, яка буде створена для людей, а не проти них. Бо сьогодні пенсія – це не винагорода за працю, а боротьба за виживання. І якщо ми всі будемо мовчати, завтра пенсії можуть стати привілеєм для обраних, а не правом кожного.
Друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію. Чи вірите ви, що можна чесно назбирати стаж? Чи відчуваєте ви на собі цю несправедливість? Нам важливо почути кожного, бо тільки разом ми можемо боротися за зміни. І пам'ятайте, сила в правді та в єдності. З вами був канал «Погляд ВІЛЬНИХ». Дякуємо, що дивитесь нас, що підтримуєте і ділитесь нашими відео. Підписуйтесь, ставте лайк і обов'язково пишіть свої думки.